По Балтиці ходять не ті танкери типу Волгонефть, ріка море, де deadweight там порядка 7 тисяч тонн. По Балтиці ходять танкери океанського класу 100, 120, з неповним завантаженням 150 тисяч тонн. Уявіть собі, що з цим танкером щось трапляється. На Чорному морі один острів, а на Балтиці їх тисячі дрібних островів, ну, в певних зонах Балтики. Це катастрофа. Тому регулюється судноплавство по Балтиці на виході з Балтики в Північне море через Данські протоки Конвенцією 1857 року, коли ні нафти, ні танкерів не було ще. <laughs> От. І тому якби постало питання, що потрібно це все врегулювати. А відповідно, питання трафіку, а через Балтику іде, ну, грубо кажучи, десь під 60% російського нафтового експорту, нафти і нафтопродуктів. Тому якщо там перекрити, навіть не повністю, це означатиме, що Росія не отримає ті доходи, які вона отримає.